Пропонуємо вашій увазі штабелер електричний JUNGHEINRICH E R C двісті двадцять. Вантажопідйомність тонна на висоту два метри дев'яносто сантиметрів. На, е, перевозити як рокла на вилах нижніх може дві тонни. Також можна перевозити на двох вилах, розподіляючи вагу тонна на нижніх вилах, тонна на верхніх вилах. Замонтована літій-іонна батарея дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення штабелер. Також для складів з великою протяжністю або великою інтенсивністю роботи є відкидна площадка для оператора, що значно пришвидшує роботу. З піднятими нижніми вилами можемо легко переїжджати нерівності, їзда по похилій рампі, заїзд в машину, завантажувальної, розвантажувальної роботи. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград, тепер Шептицький, або телефонуйте за номером телефону, вказаним під відео.